Друзі, ми часто плутаємо духовність і релігійність. Я не розповідаю тут про християнство, я не розповідаю про інші релігії світу. Вони всі мають місце бути. Духовність – це про те, що кожна релігія має і існує, всі боги існують, янголи існують, демони існують, всі субстанції, сутності, все це має місце, інопланетний разум має місце. Ми не одні в всесвіті, є як мінімум ще п'ять таких земель, як наша. І було б навіть логічно думати странно, що в нас е, такий величезний всесвіт, стільки галактик, планет, і ми тут одні такі, знаєте, всього вісім мільярдів на землі. Ну, а ви мені починаєте завалювати про християнство, Святий Дух. Послухайте, християнство – це така е, гілка, в яку люди йдуть, щоб пізнати Бога, але одного, вони ніби йдуть до Святого, так, Духа. Але християнство і кожна релігія, вона направлена на те, щоб стримувати людей і щоб люди підкорялися. Що там нам кажуть? Що ми раби, ми не раби, ми насправді люди, які йдуть в свободу, в свободу волі. І істинний Творець, як хочете називайте, Бог, він є один, абсолют, де нам душі треба до нього знов повернутися. Ми звідти виходимо, проходимо коло всіх перероджень і повертаємось. В християнстві зовсім по-іншому, але, але духовність – це про те, що всі христи... всі релігії, все, що існує на землі, все, що існує в всесвіті, в космосі, воно в собі уособлює цю духовність. Це все разом, розумієте? Ми, знаєте, християни, вони кажуть, там релігія буддізму, ми її не приймаємо, там ще щось ми не приймаємо. Ну, це неправильно. Якщо ви йдете в духовність, ви розумієте, що все це має місце бути, це як раси на землі. Так, є афроамериканці, є китайці, я не знаю, корейці, є слав'яні. І е, також всі боги існують насправді, і Нептуни, і Нептун, так, і е, боги грецького пантеону, і боги скандинавські, і все це має місце бути. Чому? Тому що якщо людина, е, якщо б цього не існувало, давайте так, люди би навіть до цього не додумались. Не писались би казки, якісь там речі, сповіді якісь. Це всього всього не існувало, якщо б цього не існувало насправді. Тому навіть наш великий прогрес зараз про смартфони, так, за якісь там двадцять-тридцять років ми ось так от швидко вийшли. Там в дитинстві нічого такого не було, п'ятнадцять років всіх вже є телефони, смартфони, інтернет, гаджети. Це все знання з інших цивілізацій. Якщо б нам цього не дали і не передали, у нас би цього до сих пір би не було.